Чи відчували ви колись, що хочете дуже сильно щось отримати, але не можете? Якщо так, то у вас виникало почуття фрустрації, і ви з ним знайомі. Фрустрація з латинського означає обман, марення. Тобто, якщо людина досить сильно чогось прагне або очікує, а очікування не справджується, ви отримуєте зовсім інше або зовсім менше і так далі, то виникає саме стан фрустрації. І він негативний тим, що він може тривати у людини досить довгий період, в залежності від того, які обставини склалися в її житті і яка інтенсивність цих обставин була. Людина може відчувати почуття фрустрації, якщо, наприклад, вона пішла на роботу, яка їй не подобається, і вона змушена на неї ходити, тому що іншого варіанту у неї нема. Немає виходу із цієї ситуації, і людині здається, що вона загнаний звір або вона знаходиться в якомусь тупіку. Чим небезпечна фрустрація? Це тим, що вона розвиває в людині деструктивну поведінку. Що це? Це може бути відхід від реальності, зловживання алкоголем або наркотиками, також це можуть бути ігроманія і так далі. Тобто поведінка людини стає дещо асоціальною. Також одним із наслідком фрустрації є те, що людина починає бути тривожною, апатичною, вона знервована, стривожена і найчастіше агресивна. Вивчаючи реакцію психіки на фрустрацію, вчені довели, що є три типи людей, які реагують так або інше на фрустрацію. Перше, це 50% людей намагаються знайти винного в тому, що склалася їхня доля або ситуація не так, як вони того хотіли. Тобто вони можуть проявляти агресію, гнів щодо іншої людини або групи людей, яку вони вважають винною у своїх бідах. 27% людей вважають винними себе. І Це може проявлятися в аутоагресії, тобто людина може карати сама себе, обмежувати себе в чомусь, звинувачувати себе в чомусь, говорити про себе погані слова і так далі. І в цій ситуації людина повністю замикається в собі і ні з ким не хоче спілкуватися. І лише 23% людини – це ті, які можуть сприймати почуття фрустрації як так потрібно, на все свій час, і з часом ця ситуація вийде з того тупіка, який вона зараз є. І саме цих 23% людей можуть акцентувати свою увагу, свої сили, свою енергію на саме виході із ситуації, яка у вас і проявила почуття фрустрації. Є фактори, які сприяють тому, що у людини розвивається почуття фрустрації. Це фактори поділяються на два типи – зовнішні і внутрішні. Отже, до зовнішніх негативних факторів, які впливають на почуття фрустрації у людини, найперше це міжособистісні конфлікти. Людина може конфліктувати як із соціумом, так і з самим із собою. Тобто конфлікт найчастіше складається від соціального до особистого, коли людині потрібно щось обирати, що подобатись буде соціуму, не подобатися йому, або навпаки подобатися людині, а не подобатися соціуму. Наступна – це неправильна модель виховання. Дитину виховували із неправильними життєвими цінностями. І коли вона починає жити в соціумі, спілкуватися з людьми, працювати, навчатися і так далі, вона розуміє, що її бажання, потреби не збігаються із тим, що відбувається зараз, не збігаються із цінностями інших людей і знову ж таки може виникнути почуття фрустрації. І останнє – це коли людина незадоволена собою в роботі. Тобто або їй не подобається робота, на якій вона працює, і вона змушена відвідувати роботу кожного дня, або їй не подобається якість особистого виконання своїх обов'язків. Тобто людина вважає, що вона погано виконує свої обов'язки, не відповідає тій посаді, яку вона займає. Постійне почуття провини спонукає почуття фрустрації. До внутрішніх причин фрустрації відносяться наступні. Перше – це людина має дві позитивні цілі, дві позитивних мети свого життя, але вона одночасно дві не може виконати, і їй потрібно обирати одну. І це може викликати почуття фрустрації щодо іншої мети, яка залишається осторонь.
Наступне – це дві негативних мети, тобто людина вибирає менше зло. І людина стає перед вибором, моральним вибором, духовним, особистісним, як їй поступити в тій або іншій ситуації, щоб менше нашкодити. Хоча вона розуміє, що будь-який її вибір нашкодить людині або ситуації в цілому. І останнє – це коли перед людиною стоїть вибір між злом і добром. Тобто вона знаходиться в тих обставинах, де вона повинна обирати, і вона розуміє, що вибір нерівний. Тобто є ситуація, яка може закінчитися добром, але вона вимагає певних зусиль, які людина не завжди може сама реалізувати, або ситуація може закінчитися по-іншому, якщо людина обирає більш легкий шлях, але цей шлях може призвести до поганих наслідків даної проблеми. Саме ці ознаки, умови можуть спровокувати у людини почуття фрустрації. Діагностувати фрустрацію можна за допомогою спостереження щодо своїх почуттів, також за допомогою методики, які запропонують нам різні психологи. Їх досить багато і вони є досить валідними, і їм можна довіряти. Одна із методик, давайте ми зараз із вами її і розглянемо, розберемо. Ця методика, яка допоможе визначити рівень фрустрації у вашому житті на даний момент. Автор цієї методики Бойко. Всього запитань 12. Зараз перед вами на екрані будуть висвітлені ці питання. Ваше завдання – відповісти на питання так або ні. Можете записувати свою відповідь або загинати пальчики. Відповідно тому, якщо так, ви загинаєте пальчик, ставите плюсик, якщо ні, то ви не загинаєте пальчик або ставите мінус. Після завершення тесту, який буде зараз перед вами на екрані, ми зможемо з вами розібрати ваші результати. Отже, якщо відповідно тесту ви обрали від 0 до 4 балів, тобто 4 пальчики загнули або 4 плюсики максимально, то це говорить, що почуття фрустрації на даному етапі вашого життя відсутнє. Якщо у вас від 5 до 9 балів, то це говорить про те, що у вас є стійка тенденція до розвитку фрустрації, тобто ви на кордоні і щось потрібно зараз змінити у вашому житті. Якщо бали у вас від 10 до 12, це говорить про високий рівень фрустрації і вам слід звернутися за допомогою.
Якщо ви вже розумієте, що почуття фрустрації наближається до вас, перше питання – що робити? Найперше, що необхідно, це правильно назвати речі своїми іменами. Тобто, якщо ви помітили, що у вас проявляються почуття фрустрації, не потрібно боятися називати це саме так. Наступний крок, який ви можете здолати самі, це поставити меншу мету, більш доступну для вас на сьогоднішній день. Якщо почуття фрустрації у вас уже на високому рівні, то самостійно вийти з цього стану досить важко, а я би сказала, навіть неможливо. Тобто людина все ж таки починає сама собі уже бути ворогом, то оскільки вона не може контролювати свої емоції, почуття в цей період. І в цей момент я рекомендую все ж таки звернутися до спеціаліста, а саме до психолога або психотерапевта, які допоможуть встановити причину вашої фрустрації, рівень вашої фрустрації і оптимальний вихід із фрустрації саме для вас. Тому будьте уважні до свого психологічного стану, будьте уважні до ситуації, яка складається на сьогоднішній день у вашому житті, і не бійтеся звертатися за допомогою. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!